Та й патлата ж. А що у вас варили?
Нічого.
Ну як то нічого?
Що?
Що?
Що, що? Нічого.
Ну як то нічого? Батько казав розпитувати її обо всім. А об чом її розпитувати, як я нічого не запам'ятав?
Так піди до батька та я розпитай, коли все позабував.
Батько казав не повертатися додому, поки я з тобою обо всім не домовлюсь.
Ні об чим нам з собою домовлятися.
Ну як то ні об чим? Коли ти вже за мене підеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що не піду за тебе.
А чом не підеш?
Не піду тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
Не хочу тим, що не хочу.
Ну тут твоя правда, але батько казав, що підеш.
Не піду.
Батько казав, не потурай її, поженихайся, пісеньки поспівай. От я й поспіваю. На курочці пір'ячко рябоє, любимося серденько обоє. Диб-диб на село кимор на його, я не дівка його, не піду я за його. Ой, чия ж ти дівчино, чия ти, ой, чи будеш дівчино гуляти. Диб-диб на село кимор на його, я не дівка його, не піду я за його. Уляночко, чи сподобалася тобі моя пісенька?
Така то чистенька, як і ти, що нічого не второпаєш. Ось послухай, яку я тобі заспіваю. Мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися. Боже вільний, лучше мені впасти з дубу, чим ти заміж за кандзюбу. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися. Боже вільний, лучше мені з моста в воду, чим достатися уроду. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися. Боже вільний. А що, Стесю, чи хороша моя пісенька?
Погана. А як послухаєш, так зовсім погана. Який нечистий тебе такої навчив? Нащо ти її співаєш, га?
Так я тобі її співаю, кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав.
Ти тільки скажи йому, що він бреше. Так він по пиці ляпця як дасть. Я вже пробував.
Так то батько твій, а то я тобі кажу, що не піду за тебе.
Не треба мені твого хотіння. Батько ще казав, щоб ти не ламалась.
А чого мені ламатись? Я ж не скотина, нехай Бог милує. А щоб я пішла за тебе, то навряд.
Ей, чи прісько, чи домахо, чи як в тебе там? Якби ти була б моєю жінкою, я б тобі вже по пиці надавав би. Батько казав, що після того, як оженишся, жінку можна бити скільки захочеш. А зараз ласкою просю, піди за мене.
Ех, що мені з дурнем довкувати? Покинула б його, так мати лаятиме, зостанусь та й буду його піддурювати.
Оце ж увечері старостів пришлемо чи присилать?
А як же, присилай, присилай, побачиш, якого облизня піймають.
А піч колупатимеш?
А як же, колупатиму, отак усе повиковирюю.
Ой, яка ти жартівлива, але майже беньок мені не виколупала. Зачем так робити?
З тим, що я тебе шаную, як то собаку рудую.
От тобі й правда на світі. Послухай, що далі буде.
Ну що, як оженимося, що будемо робити? Кажи, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю, а чи ти знаєш?
Я не знаю, ну тебе зовсім.
Еге, ща розкажу. Напечемо пирогів, намнемо з маком та перемішаємо з медом, посідаємо. Наємося, будеш мені головку мити та голубити.
Змию, змию, що тебе й чорт не впізнає.
Здорово, Уляно, хай тобі Бог допомага.
А мій Олексійчику, де ти взявся? Я тебе цілий ранок бажала.
Дурний, що прийшов, так би не побачив своє нещастя.
Ох, лихо мені, що там за нещастя?
Тобі лихо, не знаю кому. Вся правда в світі. Здоров, Степане, поздоровляю тебе засватавшись.
Спасибі.
Так це увечері до Ульяни з рушниками прийшлеш?
Пришлемо.
Боже вам помагай.
Спасибі.
Прощай, Ульяно.
Іди здоров.
О, батечки, що ж мені робити? Олексію!
Уляно, Уляно, а йди обідати.
Зараз, мамо, прийду.
Коли Стецько тут, клич його.
Ось ось, дечки, я зараз обідати. Що то вже я люблю обідати.